Друзі, ви мене багато разів просили поділитися моєю думкою, моїм досвідом щодо такого інструменту, як карта бажань. Звісно, у відеоформаті це зробити такому коротенькому, досить складно. Це взагалі тема для хорошого вебінару, там навіть для курсу, і десь я буду її зачіпати, тому що в мене завжди є карти бажань, <laughs> вони всі реалізуються, дякувати Богові. І я досить довго, вже більше там п'яти років працюю з цим інструментом, він дуже дієвий. Якщо знайду десь в телефоні, я покажу, як виглядала попередня, на якій все збулося, і там навіть мій чоловік є <laughs> на цій карті бажань, тільки я тоді не розуміла, що це він. Це теж там тема для окремої розмови. Дивіться, друзі, як це працює. Тут теж немає ніякої магії, ніякого там дихання маточки, ніяких там жіночих енергій. Ну, вона, звісно, скрізь є. Але як це працює? Це інструмент концентрації вашої уваги. Якщо ви собі ось тут повісили, або там на екрані робочого столу ноутбуку, або там, от як в мене на кухні висить, біля робочого столу, свої цілі візуально, да, там це будинок, який ви хочете, мандри, які ви хочете, діти, там, якщо ви їх там хочете і так далі. Ваш мозок, знову ж таки, який постійно все сканує. Пам'ятаєте, да, що я кажу, що ми постійно працюємо очима, навіть якщо ми прям не дивимось на це, так, це не означає, що ми це не бачимо. Зір постійно сканує, і мозок концентрується на досягненні того, що там, власне, намальовано. Тобто у вас весь час в мозку крутяться оці речі, ага, будиночок, діти там і так далі. І коли ви, наприклад, спите, ваш мозок це все обробляє і пробудовує вам шляхи досягнення цих цілей. Я дуже коротенько все це розповіла, це, я ж кажу, тема така для ґрунтовної наукової розмови, але працює воно саме так, тому, будь ласка, ну, робіть ці карти, в них немає нічого такого. Якщо вам цікаво про них там <laughs> більше поговорити, будь ласка, пишіть своє питання, ми поговоримо, поговоримо, чому, наприклад, вони там в когось не працюють, це теж там є, є нюанси. Але повірте, вони точно не зайві. Тобто це такий простий дієвий інструмент, але як, чомусь він має такий, знаєте, фльор, типу для дебілів, ну вибачте, да, так само, як от там з переліками бажань, з тим, що написано на папері. Ні, друзі, це все науково працюючі речі. Просто чомусь у нас в інформаційному просторі це подається як типу там якась антинауковість, якась там незрозуміла магія, да, якісь там інфоцигані цим займаються. Ні-ні-ні, ну це реально працюючі речі, і вони мають цілком наукове пояснення, як і все в світі, просто, ну, вибачте, да, якесь там езотеричні вчення, вони пояснюють зі свого боку, наука зі свого, але світ в нас єдиний. І це просто два різні підходи до розуміння одного і того явища. Тому щиро бажаю вам щастя і того, щоб всі ваші бажання збувалися. Побачимось!